У цій панянці щось таки було. Торішній сум в обіймах горицвіту. Вона зронила долу те крило, що обіймало ласкою півсвіту. Ген туга оселилась поміж брів, колишучи в серцях тяжкі скорботи. Чому, чому, скажи, бракує слів, коли тікають весни по суботах? І струменить, тече помежи днів, нектаром пахкотить ота зажура. Тріпоче в грудях ще невиплаканий спів, і тінь лягає на чоло похмура... В її печалі щось таке німе, відчужене, заклякле, оніміле. Вона у цій весні переживе усе-усе, що од зими боліло. У цій панянці щось таки було.